Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, кожен крок Ісуса Христа в Його житті складається з двох частин. Перше – показати нам стан нашої душі, показати нам, на якому етапі знаходиться наша душа, в якому вона йде керунку. І друге – показати, як вийти з кризи. Бо якби людство не знаходилося в кризі, страшній кризі, і це не на світі. Нам деколи здається, що війна – це страшна криза, що люди, які переживали голод, це страшна криза. Так, це криза. Хвороби – це криза. Але це є ті кризи, які мають свій початок і мають свій кінець. Але Ісус Христос, Він в своїх діях, чинах, науках, притчах, Він зачіпає щось глибше. Він хоче нам сказати про іншу кризу, вічну, і як вийти з тої кризи. Він цілий час показує стан нашої душі. Чи то в притчі про блудного сина, де ми не хочемо жити з батьком, з Богом, дай нам, хочемо жити тут на землі, на світі. Хоч Богу дякувати, кінець тої притчі був щасливий. Інший спускався з Єрусалиму, йому там було зле в Єрусалимі, спускався до того Єрихону, попався бідним бандитам в руки. Це все про нас. Це все про нашу людську зіпсовану природу, яка цілий час десь хоче іти, тусити, розумієте, казитися, десь спускатися. Нам цілий час хочеться якогось руху, якогось двіжу, як каже молодь. Ну і потім попадаємо в казус. І апостол Петро сьогодні теж хотів такого, знаєте, чогось, чого природньо неможливо йти по воді.
Але ви знаєте, він каже до Ісуса, що це ти? Бо Ісус показує їм Євангеліє за Євангелієм. Минулої неділі кінець був Євангелія, а то і початок. Як Ісус відпускав народ, якого Він накормив, то сказав учням: сідайте в човен і пливіть, а я відпускаю народ. Десь, знаєте, Христос бачить небезпеку, що, розумієте, вони відходять, роздаючи хліб людям, вони віддаляються від Ісуса, від істини. В який спосіб, розумієте, десь закладалася їх, може, якась гординя, що то не Ісус роздавав хліб, але роздавали вони, дивіться, які ми. Ось це наша сила. Ми вас кормимо. А Христос показує стан людської душі, коли вони знаходяться в човні посеред моря, буря, але нема в човні Ісуса. Якщо нема в човні мого життя Бога, ну це буде буря. І Петро каже, якщо це ти, бо Ісус прийшов до них по воді, вели, щоб я пішов до тебе. Далі, знаєте, сумніви почав потопати. І найважливіші слова запам'ятайте собі, дорогі мої, без тих слів немає спасіння. Господи, рятуй мене, бо я загибаю. То хіба горда людина так не скаже? Ви знаєте, дорогі мої, Петро ішов до Ісуса і почав потопати. Але більшості людей в того світу потопають, не ідучи до Бога. Потопати будуть всі. Всюди буде криза. І ті, хто йде до Ісуса, до Бога, вони також потопають. Часто буває в їхньому житті криза. І ті, які не йдуть до Бога, також мають кризу. Але ви знаєте, нині Петро каже, якщо це ти, Господи, повели мені прийти до Тебе. Ісус манить його, іди. Але в нинішньому світі ми з вами всі, священники в тому числі, в тій павутині того світу, ми кажемо, світе, якщо це ти, повели мені йти до тебе. Нас світ манить, він тягне нас своїми кольоровими забавками, І ви знаєте, яка різниця? Хіба в єдиному, в чому людина сьогодні має сумніви, дорогі вірні, це тільки в Бозі. Ми в Бозі маємо сумніви завжди. Людина не має сумнівів у світі. Ми не покладаємо, як люди сьогодні, надію на Бога у всіх своїх кризових ситуаціях життя. Але люди покладають надію на світ, люди покладають надію, мені допоможуть гроші. Люди покладають надію, що є спасіння не в Бозі, але є спасіння в тому світі. Що гроші рішать мої проблеми, аборт рішить мої проблеми, алкоголь рішить мої проблеми, наркотики. І мимо того людина заходить все нижче, нижче, нижче і тоне. І що, коли тоне, скаже: Господи, рятуй мене? Гроші рятуйте мене. Розумієте? Багатство того світу рятуйте мене. Могутні того світу, корупція того світу, рятуй мене. І мені пригадується сьогодні, дорогі вірні, така чудова стара пісня. Ми її ніколи не співали в церкві. Вона така не є дуже церковна, але така би, я би сказав, церковна. Я коли був юнаком в 90-х роках, ми з молоддю їздили в Карпати на електричці з палатками. Там жили тиждень, два, то не знаю, все на вогні було, і служба Божа на природі. І ось коли ми їхали в потязі, а нас було немало, нас було до 150 дітей, може до 200, то ми займали цілу не раз вагон. І ми співали таку пісню в вагоні. А були різні люди між нами. Грішнику, грішнику, де ти ся сховаєш? То заспівували дівчата, бо дівчата побожніші, а хлопці є грішніші. Грішнику, грішнику, де ти ся сховаєш? А хлопці відспівували. Я піду до ліса, лісе, сховай мене. А дівчата відспівували далі. А Бог сказав, ліс загорівся. Так два рази повторяється. І знову заспів: грішнику, грішнику, де ти ся сховаєш? А ми відспівували, як грішники. Я піду до скелі, скеле, сховай мене. А Бог сказав, скеля задружала. І знову: грішнику, де ти ся сховаєш? Я піду до моря, море, сховай мене. А Бог сказав, море закипіло.
І знову грішнику, де ти ся сховаєш? І грішник впав в розпач, що немає в світі місця. І він обернувся в сторону пекла і співає такі слова: я піду до пекла, пекло сховай мене. А відспівується так. А чорт сказав, ласкаво просимо. І тут до нього починає приходити прозріння, так як сьогодні до Петра. І знову є заспів грішнику, де ти ся сховаєш? А він сказав, я піду до церкви, церква, сховай мене. А Бог сказав, ти не молився, церква не поможе тобі. Самі споруди не спасуть людину. Ти не молився, сказав до нього Бог, до грішника. І останній має шанс, останній куплет тої пісні: грішнику, грішнику, ну де ти ся сховаєш? А він схилив голову і каже, я піду до Бога, Боже, сховай мене. А ми відспівували золоті слова Христові. А Бог сказав, я є милосердя. І прийняв його, і підняв його, і порятував його, так як сьогодні потопаючого апостола Петра підняв його. Я є милосердя. І та пісня, дорогі мої, де сьогодні? Можна співати без кінця, грішники, де ви ся сховаєте від суду Божого? Хтось думає, заховається за багатство, за славу того світу, що він якийсь могутній, за владу, за якесь, може, парламентське чи президентське крісло. Ніц не поможе. Тільки, дорогі мої, ті слова: Господи, рятуй мене, я піду до Бога. І Бог рятує. Дорогі брати і сестри, я читав одну таку історію. Шахта. Працюють там на шахті працівники, які дістають вугіль з глибини там пів кілометра, далі може. Є такий спеціальний на тросах ліфт, який спускає їх, тих шахтьорів, спускає їх туди, в то підземелля. Тяжка робота. І ось одного разу один чоловік по необережності впав в ту шахту.
А там в шахті є троси, як ліфта, і летить з великою швидкістю смерті в обійми. Пів кілометра, 500 метрів. З нього ніц не лишиться. Але бажання жити, інстинкт самозбереження йому дає єдиний шанс злапатися за ті троси. І він злапався за них. І десь на якомусь там поверсі він зупинився. І коли до нього дійшли рятівники і йшли витягати трупа, побачили, що він просто, знаєте, приварився до тих тросів. І коли ледве відірвали йому ті руки від того троса, витягнули його наверх. Може, він ще живе понині, той пан, я не знаю. Він стер свої руки долоні аж до костей. Бажання жити. Стер свої руки аж до костей, але лишився живий. І сьогодні для нас, людей третього тисячоліття, людей, які духовно деградуємо, церкви порожні, ми вічно маємо претензії до Бога, до священника, не то, не то, не сяк, хоч палець о палець ніс самі не робимо, тільки претензії. Нас єдине, що порятує, це ось так, як той пан, бажаючи жити, злапався двома руками за той трос. Так нам треба злапатись двома руками за Ісуса Христа. Так як сьогодні апостол Петро не подає Христові так ручку, як джентльмен подає руку жінці чи дівчині, яка хоче сісти в вагон чи в маршрутку, кудись там джентльмен. Так, знаєте, так ніжно, так. Але коли він потопав, він за ту руку так вхопився, що, може, чуть не переламав Христові руку. І Христос потягнув його. То був добрий хлоп. Але потягнув його, і далі пішли по воді до човна, і настала тиша. Ось так треба злапатись за Бога. Ось так треба злапатися за молитву, яка є обузою для людей. Ось так треба лапатися за церкву, за святі тайни, за сповідь. Бо ми, мимоволі, диявол все робить для того, щоб ми про це не думали. Але ми, дорогі браті і сестри, летимо вниз. І думками, і словами, і психами, і нервами, і гнівами, і лінивствами, Бог знає чим, нечистотами. Ми просто, знаєте, то наш піке, самольот робить піке. І нам здається, лечу, та й слава Богу.
Розумієте? І це є нині то, що я хочу донести собі, вам. Розумієте, дорогі вірні, Христос хоче показати нині про стан нашої душі. Пуста душа, яка є без Бога. І якщо маєш клопоти, лапайся за Ісуса, як за той канат спасіння. Стрешся стрися, весь стрися, не тільки руки, але спасеш свою душу. Оце є завдання для кожної. І для того є церква, для того є служба Божа, для того диявол нам посилає на забаву лінивства нема, на шашлики лінивства нема, лазити по лісі гриби шукати 17 годин лінивства нема, сидіти чекати, поки поплавок клюне цілу сутку і вночі лінивства нема. Ну приходить церква, Боже, який страшний камінь на плечох. Чия то є робота? Чорта лисого. Він, може, сів на плечі, і ти вже все, не годен стати разом з ним. І тут ти змучений, ти з роботи, ти ще завтра на другу неділю і так далі. Помолишся, включи собі все, що хочеш. Але так не має бути. Ісус до нас йде по воді, а ми, дорогі вірні, хапаємося Його серцем і душею. І останнє, сьогодні маємо святого Лаврентія, архідіякона Римської церкви, який прислуговував в III столітті папі Сиксту II, прислуговував самому папі, був архідіякон папи Сикста II. І коли Валеріан в 258 році почав переслідувати знову християн, то першого, кого знищив, це папу Сикста II, а лишився лише диякон. І він взяв диякона того Лаврентія і каже: я тобі даю 3 дні, принеси мені в палати всі скарби Ватиканської церкви. І той психічний Валеріан думав, що він має йому принести золото, срібло, золоті посуди. І за 3 дні приходить Лаврентій до палацу, до імператора, а ззаді нього є всі каліки, сліпі, криві, кульгаві, паралізовані. І імператор питає: Лаврентію, ти приніс мені скарби церкви? А він каже: так. Де вони? Я їх не бачу. Він обертається, каже: ось, криві, бідні, сліпі каліки. Це є скарби церкви. Це є люди, через яких людина може осягнути з легкістю вічне життя. І тоді імператор для нього придумав таку муку, взяв грати, розпік до червоного кольору і поклав його на грати. Він молиться, молитва давала йому силу. Він хоче, його тіло страшно терпіло, а він вхопився за Ісуса: Господи, рятуй мене. І Бог йому дав таку силу, що він жартував собі з катів і казав такі слова визначні: тут ви мене вже на плечах спекли, можете їсти. Переверніть мене на другу сторону.
А відтяк відтяли йому голову. І я того року був на його могилі в Римі, і цікаво, у Римі знаходиться церква святого Лаврентія, де в могилі поховано два архидиякони. Архидиякон Сходу і Заходу, архидиякон Лаврентій, і в тій самій могилі були перенесені мощі святого мого покровителя, архидиякона Степана. Архидиякон Степан – це є диякон Сходу, Лаврентій Заходу, і це є немов об'єднання Сходу і Заходу в єдності Христовій. Дорогі вірні, молімося, не падаймо в розпач. Диявол буде нас добре, добре буде нас трусити, але головне, пам'ятайте ті слова. Люди тонуть, не ідучи до Бога, але якщо ми йдемо до Бога і будемо тонути, у нас є завжди надія на слова «Господи, рятуй мене. Амінь».